16 квітня ввечері патрульні отримали повідомлення про порушення правил дорожнього руху. Невдовзі виявили автомобіль «Пежо», що підпадав під орієнтування. Водій проігнорував законну вимогу поліцейських про зупинку та спробував втекти. Водій та пасажир забігли на територію приватного домоволодіння. На вимогу покинути приватну територію вони не відреагували, чинили злісну непокору та шарпали інспекторів за формений одяг, у зв'язку з чим поліцейські застосували спеціальні засоби. Правоохоронці встановили особу водія. Ним виявився 31-річний мешканець обласного центру, який не мав посвідчення водія та перебував у стані алкогольного сп'яніння. За вчинені правопорушення поліцейські склали на водія адміністративні матеріали. 22-річного пасажира також притягнуто до адміністративної відповідальності. Автомобіль порушника вилучено та поміщено на майданчик тимчасового тримання транспортних засобів. Підписуйтесь на канал та коментуйте відео.